Добрий вечір, колеги. Добрий вечір, друзі. Мене, як і всіх вас, минулими днями не могло не потішити чергове покращення в галузі медицини, котра, як нам пояснили, має бути попереду, як дим від паровоза. Окрім того, сьогодні в Україні несподівано скінчилася весна, а поза тим весь світ святкує Всесвітній день театру. І тому з цих усіх нагод я створив цього вірша про все. Сказав колись один англійський бард, і ми за ним сьогодні це повторим, що все навколо то лише театр. Весь світ театр, і люди в нім актори. Чудесно все в нас вдень і уночі. Ми вже і дивуватись перестали. Слідкуємо собі, як глядачі, за черговою дією вистави. Ні, ти не Сомалі, не Бангладеш, ти спрямування іншого країна. Вже третій рік упевнено грядеш новим маршрутом, ненько Україно. Благословенна буде кожна мить, яку нам пережити довелося. Наш паровоз реформ вперед летить, та дим летить поперед паровоза. Подолані не всі ще вороги, шум боротьби з ними не втихає, та як багато люду навкруги, той дим із насолодою вдихає. Воно прийшло, щоб жить і не тужить, те покоління молоде та путнє, яке тепер упевнено біжить собі поперед батька у майбутнє. Такого ще ніхто не витворяв. У рамках трудової естафети прийшла оно порада лікарям пересідати на велосипеди. Не будемо казати поперек, бо нам із ними жити і надалі. Отож цей світ вже не театр, а трек. І ти на ньому лиш крути педалі. І ще одну я маю новину, яка до вас від мене лине птицею. Те, що ми всі сприймали як весну, було всього лиш тільки репетиція. Та кожен з нас, і я, і ти, і він, як будемо достойні й того варті, то врешті дочекаємося змін у нашому старенькому театрі. Воздасться нам за нелегкий наш труд, на груди ляжуть ордени, медалі. Це буде не тепер і ще не тут. А поки що ми крутимо педалі.